Твоя Україна. І де б ти не був – у Києві, Львові, Херсоні, Харкові чи в будь-якому іншому куточку нашої батьківщини, знай, ти вдома. І поруч з тобою ті, хто творить нашу державу.
Катя, помахай.
Ми об'єднані як ніколи. Ми разом. Ми нація нескорених та вільних людей. А ти – її частинка. Ти українець. Ти українка. І ти маєш цим пишатися. В Україні щорічно двадцять другого січня відзначається День Соборності України. Прийнято цей день також називати День Державності України або День Єдності України і навіть День Незалежності України.
Єва.
Що, на твою думку, означає таке поняття?
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна.